Від сесії до сесії народні депутати мали б жити в округах. Саме так чинив народний депутат України Андрій Шинькович. Нетривалу перерву між пленарними засіданнями політик використав з користю. У щільному графіку народного депутата знайшовся час, щоб побувати у п'яти селах Білогірського району. Жителі сто вісімдесят дев'ятого округу довірили Андрію Шиньковичу представляти свої інтереси у Верховній Раді.
Це вперше за скільки років сам депутат приїхав у села. І люди задоволені. Люди задоволені його поясненням, люди з цікавістю слухали, ви бачите, всі конкретні справи, які він вирішує і обов'язково вирішить. Через те люди повірили йому, через те люди і обрали його.
Цей депутат, очевидно, знає на місцях всю ситуацію. І тому стільки багато його слів, які я уважно прослухала, співпадають з моєю думкою. Його думка і з моєю думкою. Це дуже і дуже добре. Якщо в Верховній Раді будуть такі самі люди, бо не треба партійного, треба чесного.
Андрій Шинькович має намір відвідати усі населені пункти свого виборчого округу, щоб особисто ознайомитися із проблемами кожного села і почути кожного свого виборця. Під час зустрічі з людьми розповів, що зараз формує план роботи на наступний рік, тому такі поїздки особливо важливі, адже влада не повинна вказувати та мусить дослухатися та радитися з тими, хто в першу чергу відчуває на собі роботу парламенту.
Ми формуємо план роботи на дві тисячі п'ятнадцятий рік, в якому в нас є дві складових. Перша – це конкретні справи, це справи по школам, садочкам, дорогам, будинкам культури і іншим об'єктам таким соціальним. І друге – це план нашої законотворчої роботи.
Розвиток молочної галузі – болісне питання для кожного селянина, адже сьогоднішня вартість реалізації молока не стимулює розвиток даної сфери. Поділився Андрій Васильович і своїм баченням вирішення цього питання.
Це дотація на молоко, це дотація державна на молочні вироби, це інше сприяння, стимулювання розвитку молочної галузі. Для цього я зустрівся з послом Білорусі, і ми формуємо делегацію з директорів молочних заводів, з фермерів, з людей, які тримають три і більше корови в своєму приватному господарстві. Ми поїдемо, вивчимо досвід Білорусі. Так само ми вивчимо досвід Польщі. Це все буде найближчі тижні і місяці.
Команда громадської організації «За конкретні справи», очолює яку народний депутат України Олександр Герега, чимало уваги приділяє і стану доріг. Особливої турботи потребують вони у селах. На думку Андрія Шиньковича, якщо довести автошляхи до ладу, це стимулює розвиток населених пунктів. У села прийдуть інвестори, молодь не поспішатиме тікати до міста.
Хочу затягнути на сто вісімдесят дев'ятий округ пілотний проєкт «Сільські дороги». Така партнерська програма і держава, і територіальна громада, область, район, село, приватники, які працюють на цій землі, заробляють, І ми свою частину участі також в цьому приймемо. Дороги маємо зробити. Тоді прийде інвестор, тоді буде розвиватися село, тоді в селі захоче залишатися молодь.
Особливу увагу Андрій Шинькович приділяє галузі освіти. Каже, за дітьми майбутнє України. Вони мають навчатися у гідних умовах і отримувати якісні знання.
Пропрацювавши в школі сорок три роки і двадцять шість років з них директором школи, я ще не зустрічала такої людини і такого депутата, який би так переймався долею сільських громад.
Розмовляли про те, що проблема є даху, дах тече, старий, дирявий. Буквально через кілька днів приходять люди і привезли будматеріали, і почалися роботи по перекриттю. Слова депутата не розходяться з ділом. Я думаю, що надалі ми будемо співпрацювати.
Подібні зустрічі із своїм електоратом – це не просто балачки, запевняє Андрій Шинькович. Це в першу чергу обмін досвідом, розуміння існуючих проблем та пошук правильного їх вирішення. Тож подібні обговорення його законотворчої роботи проводитимуть і надалі.